До нас в клініку звернулася дівчинка з батьками, дівчинці 13 років, яка вже тривалий час страждає від судомних нападів. Почали обстеження робити, в дитину виявили невеличку пухлину тім'яної ділянки, яка саме провокувала судомні напади. Спостерігали впродовж півроку, тому що, скоріше за все, вона була доброякісною, зробили контрольне МРТ, виявили продовжений ріст, тобто збільшення пухлини в розмірі. Було прийнято спільне з батьками рішення, дитину взяли на оперативне втручання. Під час втручання ми плануємо використовувати електрокортикографію, тобто дослідження судомної активності безпосередньо з кори головного мозку. По мірі можливості в межах безпечних ділянок поза функціональними зонами видалити пухлину і видалити епілептогенне вогнище.
Під час хірургічного втручання нам вдалося тотально видалити внутрішньомозкове новоутворення, але за допомогою кортикографії ми продовжили фіксувати епілептогенну активність з оточуючи тканини головного мозку, що дуже щільно прилягала до пухлини. Тому було прийнято рішення довидалити ту частину головного мозку, з якої фіксувалася патологічна активність, щоб остаточно позбавити дитину від судом.
Видалили пухлину, переважно яка розташовувалася в нижніх відділах на екрані. Зняли електрокортикографію за допомогою датчика, визначили, що вогнище розповсюджувалося трошечки вище, тому довидалили. Зараз, Павло Юрійович, чи є в нас епілептогенна активність?
Немає.
Дякую, можемо закінчувати. Наразі маємо вже завершальні етапи операції. Дитинку прооперовано вдало. Під час електрокортикографії нам вдалося визначити межі видалення епілептогенного вогнища головного мозку, що і було нами проведено.